Вітаю! Багато з вас чули про те, що з п'ятнадцятого жовтня вступає в силу новий закон, яким буде збільшено військовий збір з півтора відсотка до п'яти відсотків. В зв'язку з цим виникає дві новини, а саме для роботодавця та працівника. Почнемо з працівників. Починаючи з жовтня місяця, всі працівники отримують меншу заробітну плату, аніж в попередньому місяці. Про що йде мова? Ваш роботодавець фактично виступає щомісяця вашим податковим агентом, який з вашої заробітної плати утримує певну її частину, яка в подальшому перераховується до бюджету на військові потреби. Мова йде про військовий збір. Щомісяця з вашої заробітної плати вираховується перед виплатою, вам вираховується півтора відсотка, який йде на потреби, на військові потреби. В зв'язку з тим, що військовий збір, його розмір збільшується до п'яти відсотків, фактично роботодавці зобов'язані утримувати з вашої заробітної плати вже не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Тобто фактично ваша заробітна плата, починаючи з жовтня місяця і в подальшому, буде зменшена на три з половиною відсотки, які підуть на військові потреби. Враховуючи це, також виникає е, певні нововведення для роботодавця, адже фактично закон набуває законної сили саме п'ятнадцятого жовтня, в зв'язку з чим е, виплачений роботодавцем авансовий платіж з утриманням півтора відсотка військового збору е, не буде підлягати поверненню. В зв'язку з цим Міністерство фінансів радить утримувати е, дану частку при виплаті заробітної плати.